Крок чотири. Як зареєструвати адресу отримувача у мобільному застосунку myMeest Shopping? В меню застосунку myMeest Shopping обери розділ "Адреси отримувача" та натисни "Додати адресу". Введи назву адреси, обери країну та зручний спосіб доставки. Якщо обрав спосіб доставки кур'єром, вкажи необхідні дані та натисни "Далі". Обов'язково зазнач ім'я отримувача, прізвище отримувача, номер телефону і вкажи, що отримувач є відправником. Натисни "Створити адресу". Якщо бажаєш, щоб доставка була здійснена до відділення, обери спосіб доставки відділення, заповни необхідні дані за допомогою карти. Обери своє відділення та натисни "Далі". Обов'язково вкажи ім'я отримувача, прізвище отримувача, номер телефону і зазнач, що отримувач є відправником. Натисни "Створити адресу".